27 березня у філії Прилуцького музею імені Василя Маслова відбувся захід, присвячений Міжнародному дню театру. Міжнародний день театру відзначається щорічно з 1962 року. Театр – це вид мистецтва, де актори на сцені втілюють образи персонажів драматичних, комедійних, музичних та інших вистав. Актор театру – це не просто професія, це покликання. Адже актор має можливість пережити безліч різних життів, переміряти на себе різні образи, дарувати людям радість, емоції та незабутні враження. В Прилуках яскравий представник акторської професії – це Анатолій Кизим. Акторством Анатолій Іванович займається вже більше 25 років. Про своє акторське життя сьогодні режисер Народного театру «Рампа» Прилуцького міського будинку культури розповідав студентам професійно-технічного ліцею, які дізнавалися з перших вуст, як це бути актором театру.
Акторством я займаюся, значить, із 99-го року. О, ні, до цього я теж займався і, так сказати, ще як у культпросвіт пішов учитися в культпросвіт, і я зірвав там голос. А тоді ще оказалося, що в мене немає акордного слуху. О, і мені сказали: ти займався театральністю. Я зразу став розказувати, участвувати у сценках, став розказувати гуморески, і в деякій мірі я здобув симпатію глядачів.
Актор говорить, що раніше вів театральні гуртки в школах і саме серед учнів знаходив талановитих акторів сцени.
Я вів театральні гуртки у школі. О, і тоді лучших акторів із школи я забирав до себе в театр. Ну, в школі завжди були діти, які талановиті. В театрі саме більше це було 50 чоловік у мене. І була студія 15 чоловік. О, за чого студія – це діти, які підростають і стають нам допомогу. О, або поступають у учбові заклади. О, багато із них поступило і в театральне училище, і в театральний інститут. О, і маю зараз здобутки певні.
Анатолій Іванович разом зі своєю групою гастролював по всій Україні і за її межі.
Перш за все, де ми саме більше виступаємо, це їздимо на фестиваль місто Очаків, колись їздили. Ми там зараз онлайн ми туди представляємо свої твори. От і в цьому году ми представляли туди виставу, яка називається «Розплата». І здобули ми перше місце. Ну там гран-при і перше місце. А ми здобули перше місце. Це у Очаків ми їздили 16 разів, ну, приймали участь. Крім того, ми ще раніше приймали участь, їздили у Росію.
Із спектаклем «Дурисвітка», о, де Дурисвітка, де, значить, показано колорит наших вечорниць.
Основні жанри вистави, в яких брав участь Анатолій Кизим, це комедія. Всі постанови були зіграні українською.
В основному представляємо комедії, трагікомедії. О. Ну, в основному наш, так сказати, основний, це комедії. Справа в тім, що я трошки комедійна людина, о, і за цього ми і беремо комедію, тому що, ну, трошки легше. І крім того, розумієте, о, якщо взяти на протязі всієї нашої діяльності трагедій, тому хочеться хоч трошки людей розвеселити.
Анатолій Іванович говорить, що акторство – це складний та багатогранний світ. Актор має бути чутливим до людських емоцій, вміти їх відчувати й передавати глядачам.